Третім елементом в проведенні трискладового тесту є перевірка на суспільний інтерес. Концепт суспільного інтересу здавна використовується Європейським судом з прав людини і є, власне, одним з тих найважливіших маркерів, коли з'ясовується, зокрема, яке право переважає. Ми вже згадували, що найбільшим, одним з найважливіших в інформаційній сфері суперечок є, зокрема, суперечки, де з'ясовується баланс між правом на інформацію і правом на приватність. Таких справ у практиці Євросуду є достатньо багато. І, власне, з цих справ і виникає концепт того, що ми називаємо суспільним інтересом. Якщо описати суспільний інтерес просто, це той інтерес, який несе користь суспільству. І тут одразу треба сказати, що не треба розуміти суспільний інтерес як те, що суспільство щось хоче знати. Суспільство хоче знати багато чого. Суспільство хоче знати, в чому ви ходите, в яких капцях ви ходите вдома, а які передачі ви дивитеся, які, скільки у вас грошей і де вони лежать, хто є ваші родичі і так далі, і так далі. Тобто таких інтересів можна знайти багато, достатньо зайти на будь-який таблоїд, і, власне, ми побачимо, що суспільство дійсно хоче знати дуже багато інформації, яка насправді є лише таким звичайним інтересом, який не несе в собі жодної користі. Просто хочеться знати. От хочеться знати, що там відбувається, хочеться знати, що там за, за стукіт у сусіда. Цей інтерес Європейський суд радше називає жовтим інтересом. Зокрема, одною з класичних справ є справа фон Гор-, принцеса Ганноверська проти Німеччини, де медіа, які дуже полюбили, власне, цю публічну особу і за нею постійно бігали папараці, вони викладали фотографії і її дітей, і її побачень. І це навіть було захищено на національному рівні, але Європейський суд сказав, що в цьому випадку немає жодного інтересу, окрім праздного інтересу, і таким чином було втручання в приватність цієї особи. Втім, уже в більш пізніх справах принцеса неодноразово зверталася до Євросуду. А в одній з останніх справ вона, видно, її настільки допекли журналісти, що вона вимагала обмежити доступ взагалі журналістів до своєї персони, тобто, щоб взагалі ніхто про неї нічого не писав.
І тут уже Європейський суд не став на позицію принцеси, пояснив, що все, що все ж таки це публічна особа, і тотальна заборона могла би стати охолоджуючим ефектом для медіа. І ця заборона могла би в майбутньому, якщо б виникали справи, коли право громадськості знати би було величезним, така б заборона була б непропорційною до такого права. Так само є й інші справи. Одні з найсвіжіших справ є справа видавництва Аксель Шпрінгер. Ця справа ухвалена буквально пару місяців тому, і вона стосується публікації в медіа знімків з місця вбивства. Знімки дуже шокуючі, вони, правда, є надмірними, і компанія намагалася оскаржити заборону на публікацію цих знімків в Європейському суді. Утім, Європейський суд сказав, що тут не було, по-перше, знімки були настільки шокуючі, по-друге, публічний інтерес саме до знімків, а не до факту події, був настільки маленьким, що право на приватність тих людей, родичів, власне, тої сім'ї, яка потерпіла, було очевидно вищим за право осіб, право цих медіа на публікацію цих знімків. Так само ми можемо подивитися також класичні кейси, що стосувалися публікацій в ЗМІ податкових декларацій керівника приватних компаній. Здавалося б, це приватна компанія, є втручання в приватність цієї особи. Утім, від діяльності цієї компанії залежали добробут десятків тисяч людей, які в тому числі і звільнялися в цей момент. І декларація показала, що на фоні великих звільнень, що, очевидно, негативно впливало не на одну-дві особи, а це ці цифри були вимірювалися сотнями тисячами людей, керівник компанії підвищив собі зарплату вдвічі. І очевидно, що навіть втручання в сферу приватних відносин було обґрунтованим, тому що суспільство мало знати про такі зловживання і такі непропорційні дії. Коли ми говоримо про визначення суспільного інтересу, ми можемо звернутися найперше до статті двадцять дев'ятої Закону про інформацію. Так, закон про інформацію визначає, що переліком суспільного інтересу може бути інформація, яка свідчить про загрозу державному суверенітету, територіальній цілісності України, забезпечує реалізацію конституційних прав і свобод і обов'язків. А тут ми, по суті, говоримо про весь другий розділ Конституції. Так само він свідчить про можливості введення громадськості в оману, порушення прав людини, шкідливі екологічні та інші негативні наслідки, або діяльності, або бездіяльності як фізичних, так і юридичних осіб. Причому цей перелік не є вичерпним, це є просто маркери, які дозволяють визначити от, власне, сферу цього інтересу. Тобто ми бачимо з наведених прикладів в тому, що це те, що впливає на наше життя, впливає на наші права, впливає на нашу безпеку, безпеку життєдіяльності в тому числі. Якби автор закону, презюмуючи, що ця інформація суспільно важлива, виписана як в самому законі про доступ до публічної інформації, так і в інших законах. Ну, зокрема, це стаття п'ятнадцята, яка зобов'язує розпорядника інформації оприлюднювати всю інформацію, що стосується мети діяльності, завдань, контактів, посадових осіб, години роботи, актів, що приймаються. Тобто це ця інформація, яка стосується не лише якоїсь одної особи, а стосується як мінімум певної громади, якщо ми говоримо про орган місцевого самоврядування, або стосується суспільства, якщо ми говоримо про державні інституції, зокрема міністерства, чи агенції, чи державні служби. Також ми маємо приклади, коли законодавець так само визначає певну суспільну інформацію, суспільно важливу інформацію. Це стосується використання публічних коштів. У нас є частина п'ята статті шоста, яка зобов'язує надавати інформацію про те, куди були витрачені кошти платників податків. А так само є ще окремий закон про відкритість використання публічних коштів, який зобов'язує викладати інформацію про транзакції на спеціальному порталі. Таким чином, законодавець уже визначив ту інформацію, яка є апріорі суспільно важлива. Але визначити всю суспільно важливу інформацію, напевно, неможливо. Ми неодноразово дискутували з різними представниками публічних розпорядників і часто можна почути: дайте нам перелік такої інформації. Але, очевидно, це є неможливим, тому що суспільна важливість визначається не лише самою інформацією, але й історичним і фактичним контекстом щодо цієї інформації. Знову ж таки, сталася надзвичайна подія в місті, щось прорвало, щось зламалося. Очевидно, що увага громади до цієї інформації буде значно підвищеною, ніж би це було в звичайний час. І тому а, інформація і про право власності, і про те, що відбувалося, чому це призвело до такої події, а, цей інтерес буде не праздним, бо це питання безпеки, і, очевидно, постає питання, а чи є в безпеці інші середовища, інші будівлі, інші двори, щоб не було подібної історії. Коли ми визначаємо і маємо, власне, прийняти остаточне рішення, чи інформація надається чи ні, ми можемо визначити інтерес. Цей інтерес буде національна безпека або, скоріше, захист приватності особи. Ми можемо визначити шкоду. Ми визначимо, що так, розголошення цієї інформації може принести цій людині шкоду. Ну, наприклад, Розкриття інформації про діяльність того ж державного службовця може нанести шкоду його репутації, і очевидно, що оприлюднення певного документу призведе до такої шкоди, адже спричиниться скандал, буде увага медіа, очевидно, зіпсуються стосунки з близькими і рідними. Але якщо цей документ буде свідчити про те, що ця особа зловживала своїми посадовими обов'язками, наприклад, переслідувала запитувачів, які запит-, ставили незручні питання, чи приховувала свої дії, які є відверто сумнівними, то так, інтерес є. Шкода так само є, тобто особа точно потер-, буде потерпати від оприлюднення цієї інформації. Але право громадськості, яка де-факто найняла цю особу виконувати а, публічні функції за публічні кошти, знати те, що така особа діяла недоброчесно, буде переважати право особи на приватність в цьому випадку. З іншого боку, якщо є інформація щодо публічної особи, яка стосуватиметься членів її родини, наприклад, її д-, дітей, то інтерес буде захист щодо приватності. Захищатиметься і шкода буде, очевидно, великою. І так само право цієї особи на приватність переважатиме право громадськості знати. Адже, наприклад, здоров'я дітей, чи успішні школі, чи будь-які інші фактори, які стосуються дітей, потребують більшого захисту, ніж цього може потребувати суспільство. Так само, якщо стосунку дітей, ми побачимо в міжнародній практиці масу принципів, в тому числі і в медіа, які говорять про те, що захист дитини є однією з найбільших цінностей. Тому що, по-перше, вона є вразливою, по-друге, тому що це може спричинити надмірні негативні наслідки щодо цієї дитини. Але і навіть в цьому випадку можуть бути ситуації, коли захист дітей певною мірою буде звужуватися. Якщо ми говоримо про навчання дітей за кордоном в дорогих університетах, де навчання коштує десятки тисяч євро чи навіть фунтів, і ми матимемо публічного чиновника, чи, чи, який завжди був чиновником і чия зарплата є відомою, очевидно, право суспільства знати принаймні, де вчиться дитина і звідки у її батьків такі кошти, переважатиме право і цієї дитини, і цієї особи на приватність. Хоча і в цьому випадку, звісно, втручання в життя дитини має бути зведено до мінімуму. І ще одним фактором, який важливо зауважити щодо визначення балансу, чи ми надаємо чи обмежуємо доступ до інформації, це фактор, наскільки давно був виданий документ. Очевидно, чим старша інформація, та, що запитується, тим може бути менший суспільний інтерес або, навпаки, менший інтерес щодо її обмеження. Зокрема, якщо ми говоримо про життя політика в минулому, який зараз не є публічною особою, то інтерес до його приватного життя вже є меншим набагато, ніж в той час, коли він був політиком. І навпаки, якщо ми говоримо про ухвалені рішення, які були десять-п'ятнадцять років тому, очевидно, що підстав для обмеження доступу до цієї інформації є значно менше, ніж підстав для того, щоб ця інформація була надана. Так само може бути питання ще й кількості залучених осіб. Якщо ми говоримо про одну конкретну особу, то ризик того, що шкода може бути завдана, є вищий. Якщо ми говоримо про певні категорії осіб, наприклад, вчителі певної школи, чиновники певної адміністрації, судді, будь-які групи осіб, то право на обмеження, тобто можливість обмежити цю інформацію є значно меншою, тому що у нас вже немає конкретизованої особи. Чим більше коло осіб, тим менше можливості посилатися на такий аргумент. В цілому, розпорядникам публічної інформації не слід боятися трискладового тесту. Так, завжди є ризик того, що він буде оскаржений. Але з іншого боку, будь-яке рішення органу влади може бути оскаржене. Тобто, знову ж таки, ми говоримо про ймовірність. Якщо справа є достатньо чутливою, є гучною, скандальною, то незалежно від того, чи буде надана інформація чи ні, ризик оскарження є більшим. Водночас, правильно підготовлений трискладовий тест, правильно наведена аргументація захищає з одного боку розпорядника на публічну інформацію в тому, що він надає цю інформацію і він діяв правомірно, відповідно до закону, він застосував цей тест, використав справжні аргументи. З іншого боку, він надає можливість особі оскаржити цю інформацію, і вже суд буде встановлювати в адміністративному процесі, чи хто і як правильно діяв.
Такий спосіб так може видатися більш складним, але з іншого боку, саме судовий розгляд може вказати, чия правова позиція була правильнішим. І знову ж таки, роблячи навіть помилку, на майбутнє це буде прекрасне джерело для того, щоб якісніше проводити цей трискладовий тест. Тому трискладовий тест є дійсно складним, він є оціночним, адже не можна в цьому житті прописати все в інструкції і в законі до найменшої дрібниці. Але саме цей інструмент дозволяє бути гнучким, дозволяє бути гнучким розпорядником і дозволяє запитувачі отримувати ту інформацію, принаймні ту частину відкритої інформації, яка може бути йому корисна для реалізації його права. Сподіваюся, що цей інструмент і надалі буде якісно використовуватись. Дякую.